Позаду мене макс про. Цей броньований автомобіль використовується як для штурмових дій, так і для евакуації, так і для перевезення особового складу. Гідравлічна рампа, яка забезпечує швидке десантування. Надійна бронекапсула, яка захищає від Еф Пі Ві, від противотанкових ракет, навіть противотанкових мін, не раз перевірено в бою. Завдяки коробці автомат керувати нею може навіть дитина. Газ, гальма, кермо. А під капотом цього малюка схований справжній монстр. дев'ять і три літра, триста тридцять кінських сил. Якщо в тебе сталеві підшипники, скануй ку ар-код або телефонуй, покатаємось.